Очікуємо з дня на день поповнення. Наші дві дівчинки мають народжувати. Стати перший раз мамами. Це біленький песик, а це дві дівчинки, так що будуть у нас незабаром маленькі чихуашки. Кому цікаво, звертайтесь. Десь з дня на день мають народжувати. Так? Дівчатка. Молодці. Такі гарнесенькі. Молодець. Молодці. Маленькі такі.
Джміль? І вона тікає.
Тіна, Тофі і хлопчик.
І вона тікає так, як
Такі пузатенькі.
Я теж не знаю, що вона літає. Така вона якась інтересна.